Διότι αυτή η
Підписання Томосу – це особлива місія.
η Ορθόδοξη μιας
І це радість не тільки для українців, які живуть в Україні, але і за її межами.
αυτοκέφαλο η
Всім відомо, що у давній церкві події Різдва Христового та Богоявлення святкувалися разом в один день шостого січня. І, мабуть, символічним є те, що така велична подія, як всеправославне проголошення автокефалії для нашої церкви, з'єднає радість цих двох величних і спасительних свят, особливо помноживши її для побожного українського народу. Богу нашому слава на віки віків. Хочу засвідчити нашу подяку президенту України Петру Олексійовичу Порошенку і всім, хто разом з ним і під його керівництвом трудився і трудиться для того, щоб допомогти нам звершити мрію поколінь українських православних ієрархів, кліриків, ченців та мирян, мати єдину помісну автокефальну православну церкву. Ім'я ваше, пане президенте, навіки увійде в історію українського народу і церкви поруч з іменами правителів наших князів Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Костянтина Острозького та гетьмана Івана Мазепи.
Окрім усіх неспростовних та непохитних історичних свідчень, ми, звичайно, взяли до уваги регулярні прохання про надання автокефалії як з боку церкви, так і з боку держави. Більш того, особливо важливими для нас були як прохання його блаженства, який представляє усіх архієреїв, священників та вірян, нещодавно створеного синоду, так і прохання його високоповажності президента України Петра Порошенка. Таким чином, об'єднавшись у Святому Дусі, ми прийшли до синодального рішення про надання церковної автокефалії священній українській землі.
Ιδού ο τόμος της αυτοκεφαλίας της Εκκλησίας των Αξιός, αξιός, αξιός.